Знімати процес, я так зрозумів.
Ви мене знаєте, ваша честь, так, я буду знімати.
Я вас знаю тільки по, по паперах, а візуально я вас не бачу.
Бачили, бачили. І не раз бачили.
Добре.
Три роки назад.
Ну, щодо відеозйомки ми з'ясуємо по сторін, що вони не будуть заперечувати. І будемо починати.
У нас є цивільно, цивільно-процесуальний кодекс є.
І будемо продовжувати судовий розгляд. Софія, як будеш готова, скажеш. Судове засідання оголошено продовжуємо. Розглядається цивільна справа за позовом Куровської Надії Володимирівни.
Василь
Надії Василівни, перепрошую, до Задвір'янського опорного закладу загальної середньої освіти першої третьої ступенів Краснянської селищної ради. Третя особа, директор Задвір'янської ЗОЦ першої третьої ступенів Максимів Антін Степанович про поновлення на роботу та оплату за вимушений прогул. Прошу доповісти явку учасників процесу.
Судове засідання з'явилися позивач Куровська, відповідач, представник відповідача Максимів, представник відповідача Скоробогатий та представник позивача Мацієвський.
Так, в залі суду у нас присутній, крім сторін, журналіст, так, назвіться.
Так, Жуков Олександр Сергійович. Інформаційна агенція «Журналісти проти корупції». Треба показати посвідчення, покажу, журналіст.
Ну, я вам вірю, ви будете вести аудіо-відеозйомку.
Так, ваша честь. Згідно вимог Цивільно-процесуального кодексу.
Думка позивача. Заперечення були з приводу цього?
Не заперечую.
Не заперечують.
Ну, я Матвійчук не заперечую, оскільки я представник Куровської.
Захист? Не заперечують. Думка представника відповідача захисника.
Е, А на які норми ви посилаєтесь Ц П К?
Ну, подивіться, Цивільно-процесуальний кодекс, там стаття сьома чи восьма, я не пригадую. Там чітко написано.
Я розумію, що у нас є гласність процесу, це без проблем, однак е, ну, відеозапис ведеться з дозволу суду, були відповідні роз'яснення.
Так.
Е, Звукозапис ви можете вести, тут заперечень немає.
Ну, у вас є з собою цивільно-процесуальний процес.
На розсуд суду, ваша честь.
Третя особа. На розсуд суду, так? Заперечують. Оскільки учасники процесу не заперечують щодо ведення відео, аудіо фіксації судового процесу, суд надає таку згоду Жукову. Суд доводить до відома учасників процесу, що відбулася заміна секретаря судового засідання, оскільки попередній секретар Гута знаходиться у відпустці, перебуває. Відбулася заміна на секретаря судового засідання Пристанська. Чи не будуть заперечення учасників процесу?
Відводів немає.
Позивач немає.
Немає відводів, ваша честь.
Немає.
Минуле судове засідання, останнє, яке відбулося, було завершено тим, що сторони дали свої пояснення, так, і взагалі-то наступна стадія мала би бути судові дебати.
Ми допустимо, просто я нагадую, якщо дозволите, ми дослідили ще письмові докази, і фактично перед судовими дебатами пан Скоробогатий, ну, це його право, попросив часу для підготовки до е, дебатів. І в зв'язку з тим суд продовжив перерву.
Прошу вас.
Е, Так, ваша честь, і я ще також додам, що ми в минулому судовому засіданні також допитали в якості свідка позивачку Куровську Надію Василівну, і в зв'язку, власне, з тими показаннями, які вона надала суду під присягою, у мене є клопотання про долучення ряду документів.
Клопотання?
Я розумію, що ми зараз перебуваємо на стадії судового розгляду, однак, ну, власне, у нас є позивачка така, такими ж методами надавала суду документи. В зв'язку з чим, ваша честь, оскільки...
Я заперечую.
Не перебивайте, будь ласка, я вас ніколи не перебивав, Надія Василівна. Оскільки певні обставини у, даному, у даній справі були озвучені саме під час допиту позивачки, зокрема, наголошу, що е, першим ділом позивачка покликалася на те, що з нею не проведено розрахунків під час звільнення. Цих обставин нам не було відомо з поданням позову. Ці обставини виникли саме після її допиту в якості свідка. І оскільки, на нашу думку, а це є підтверджено рядом документів, такі покази в даному випадку є неправдиві, тобто вона намагається ввести суд в оману. Прошу долучити ряд бухгалтерських документів відділу освіти на підтвердження того, що розрахунок з Куровською після звільнення було проведено. Крім того, ваша честь, також обставини виникли під час допиту. Просив би долучити до матеріалів цивільної справи документи на підтвердження того, що Куровський неодноразово, а в даному випадку у мене є підтверджуючі документи тричі, було висловлено їй прохання про те, щоб вона з'явилася для отримання трудової книжки та здала товаро-матеріальні цінності, матеріальні цінності, які їй було ввірено під час здійснення нею власне, роботи у, у Полонській філії Задвір'янської О З С О. І також розписку на підтвердження того, що у неї був такий ноутбук. Ваша честь, прошу розглянути дане клопотання, задоволити копію клопотання з документами надаю суду і разом з тим надаю позивачці.
Ви підтримуєте клопотання? Думка представника позивача, позивачки.
Ще, ну, спільна думка, ми заперечуємо щодо долучення даних доказів, пояснимо чому. Я думаю, що мій колега прекрасно знає про те, що по такій категорії справ було підготовче засідання, яке розглядалося неодноразово, причому на клопотання саме сторони відповідача. Відповідно, ще суд йшов на поступки сторонам, і всі докази подаються в підготовчому судовому засіданні. Ваша честь, я е, не чула, щоб у минулому судовому засіданні, будучи допитана в якості свідка, моя довірителька сказала про те, що з неї не проведено повністю розрахунок як свідок. Відповідно, позовними вимогами є виплата за вимушений прогул, і відповідно позовній заяві вона про це не вказує, що її не провели розрахунок. Вона тільки вказувала про те, що вона не отримала досі трудової книжки. Відповідно, е, справа тривалий час її провадження суду, і ці докази шановний представник міг подати своєчасно в підготовчому судовому засіданні, чого він не зробив. Недаремно я нагадую шановному суду, що минулого разу ми вже не тільки стали, кожен із сторін дав вступне слово, виступив, не тільки було допитано мою довірительку в якості свідка, бо що вона заявила в підготовчому судовому засіданні, бо я особисто заявила клопотання, ви ще піднімали пані Куровській, питали, чи це її згода, я сказала, що це було узгоджено з нею, тому що тільки сторона зі своєї згоди може бути допитана в якості свідка. Відповідно, тому, ваша честь, ми ніколи не подавали докази пізніше, крім довідки про середній заробіток, оскільки по закону чітко вказано про те, що якщо суд задовольняє позов щодо поновлення роботи, то стягує середній заробіток, який з зарплати за останні два місяці перед звільненням, і відповідно, відповідно на час ухвалення рішення має бути стягнена вся сума. Тому, ваша честь, я вважаю, що дане клопотання є подано з порушенням вимог Ц П К, нічим не обґрунтовано, чому саме не міг шановний відповідач, представник, представник відповідача пан Скоробагатий скористатися своїм правом як представник відповідача і надати ці документи у підготовчому судовому засіданні, тому просимо. Крім того, я вже мовчу про те, що нам вручили тільки що, ви бачите, ну, пакет документів вручили тільки що. Я його ще навіть і не почитала, бо відповідно, <laughs> відповідно не, не, навіть не могла ознайомитися тільки зі слів того, що я почула. Тому, ваша честь, я прошу відхилити клопотання як безпідставне, оскільки подано з порушенням строку. Кажіть мене ще.
Що можете додати?
Ваша честь, дякую. Все ж таки ще раз наголошу, на ці обставини позивачка не покликалася у своїй позовній заяві. На ці обставини ми не могли реагувати, оскільки ми реагували виключно на позиції, які висловила позивачка у позовній заяві. Саме ці обставини були і виникли під час її допиту. І взагалі в даному випадку вона не просить провести з нею розрахунок, вона виключно покликається на те, що такого розрахунку з нею не було проведено. Тобто вважаю, що такі заперечення є необґрунтованими, суд зобов'язаний сприяти повноті всебічності розгляду цієї справи і надати можливості сторонам реагувати на ті заперечення, в даному випадку неправдиві показання, наголошу ще раз, неправдиві показання, які були висловлені позивачем.